Доброго дня, дорогенькі мої глядачі! Е, Сьогодні у нас восьме травня, понеділок. Е, Погода така в нас трошки вітер такий матлоше. Я запрошую вас сьогодні, хочу зняти для вас другу серію, де ми були, тоді заходили у гості до Лариси. Сьогодні ми прийшли знову з нею подивитися, що я вам обіцяла показати півонії, які в неї розквітнуть. Я вам показувала кущі, ще вони були закриті. Зараз я хочу вам показати, які квіти на них розпустилися. Ну що, давайте з вами разом подивимося. Ось почнемо, подивимося з першого куща. Отакий здоровецький кущ. Ось о, я його вам показувала, коли він був ще тільки з бутонами. Зараз він уже весь квітне, гарнючий. Дивіться. Великі квіти білого кольору, проста форма квітки. Це півонія рокка. Дуже гарний. Знаєте, як, як метелики. Наче так багато-багато метеликів. Вітер сильний, матлоше. Ось зараз вам таку відійду подальше, щоб ви бачили. Ось такий здоровецький кущ. Цьому кущу вже до десяти років. Ось, зараз подивимося ще другий. Тихенько, тако зараз я тут переступлю. О, о. Ось такий великий, я вам показала його з усіх сторін. Ось такий починає відкриватися. Це теж рокка, тільки це другого кольору. Дивіться, який гарний. Він має такий насищений колір, а крайчик у нього висвітляється і, бачите, такий виходить, як наче серебристий. Дуже гарний. Але це, це трошки пізніший сам кущ, пізніше квітування, і він ще не геть відкрився. Ідемо по дорожечки далі. Дуже гарно, гляньте. О. Далі ми ось підходимо, вообще, дивіться, який гарнющий пів... гарнюща півонія. Квіти е, напівмахрові. Колір, дивіться, який. Е, ви знаєте, на відео він такий червоний, але ні. Е, в нього такого фіалкового він кольору. І взагалі, я думаю, що це сорт. О, гляньте, який гарний. Гляньте.
Ой, гарний взагалі. Такі величенні квіти. Я так думаю, що це сорт пані Фіалковська. Якщо хтось знає, то хай мене поправить, так це чи не так. Ось коли отако здаля я знімаю, то трошки колір схожий. Але він такий, знаєте, ну, бусковий більше, фіалковий. А тут, е, якщо дивитися через камеру, то він нам показує, що він червоний. На самому же ж ділі він не червоний. Дуже-дуже гарний ось кущ, великий, теж великий. Тоже це кущу теж десь до десяти років. Так оближче, дуже гарний, дуже. Далі. Далі йдемо ще, ще такий кущ. Ось, гляньте. Е, він двокольоровий. А бджілочки, а бджілочки. Ну, ми не будемо їх лякати, ми тихесенько тако. Гляньте, що вони збирають. О. Отакі півоніки. Е, о, гляньте, як прямо дуже гарно. Е, геть набитий, набитий. І теж колір камера точно не передає. Е, він більша серединочка така темніща. Бачите? Серединка в нього геть темна-темна. О, до країв він висвітлюється, міняє свій колір. Стає такий, бачите, більше біліщий. А ну зараз ось, о, о, який ще, бачите? Дуже гарні. А ось такий бутончик тільки починає відкриватися, і тут добре видно отакий ще колір, бачите? Ось. Це кущик молодший. Ось така здаля я вам покажу. Це кущик молодший. О. А тепер я отако вам всі зразу покажу. Там ще Лариса мені каже, ще є один молоденький кущик. Зараз ми підемо подивимося. Ось, які гарні, гляньте. Та це ж просто чудо. В мене є одна деревовидна півонія, махрова теж, тільки такого розового кольору, розова-розова. Тоді зразу вже теж забіжимо, подивимося. Зараз тут всі подивимось, тоді там уже в мене. Ось ми можемо тако пройти.
Оцей кущик ще тільки починає. І ось о, маленький. Ось о, дивіться, який він. Дивіться. Зараз я таку піднімлю. О! Ось о, які квіти, бачите? Це молоденький кущ. Він тільки починає набирати. Він ще буде гарний. О, він може і форму змінити. Бачите? Це сортовий. Це не, ще не, не дорослий кущ. Ще треба е, наблюдати за ним, він може змінити і форму. О, а що я тут побачила? А коло них тут, дивіться, молодесенька магнолія. Бачите? То Лариса каже, вона її убере, бо коли це, ці всі кущі були меншенькі, і якби їй тут було непогано, а зараз вони її душать з двох сторон. І вона бідненька, їй, звісно, тут мало місця. Гарна. Тільки починає. Ой, листочечки такі м'ягесенькі. Так що попалася ще в кадр і магнолія. Зараз я вам все покажу здаля. Отако. Отакі кущі дорослі, гарні. Отаку проведу вам екскурсію. Сьогодні в нас восьме травня, Миколаївщина, південь України. Ну ось, мої дорогенькі. Ще продовжують квітнути тюльпанчики.
Так, мої хороші, я вам обіщ... обіщала ще, зараз, щоб навести якось різкость, показати, як заквітує оця деревинка Церсіс.
Вона вже не красива.
Ти думаєш, воно вже відцвіло? Такими, такі смішні квіточки, собачки. <laughs> Оцій деревині теж до десяти років. Хтось із підписників мене питав, скільки років цій деревинки. Ось Лариса каже, цій деревині до десяти років. Ну що, мої дорогенькі, ось ми погуляли, походили по садку, по півоніям. Подивилися на ці прекрасні квіти. Дуже гарні, чарівні. Ну ось. І все. Зараз ще забіжу вам, щоб в одному ролику я покажу вам ще свій дере-, свою деревовидну, деревовидну півонію махрову. Вітер, бачите, матлоше. Ось. Так що щас ще забіжимо туди. Дорогенькі мої, я ж забула вам сказати, у нас ось у Лариси є саджанці відсаджені від таких півоній, від отакої білої півонії.
І все, більше ніяк.
Тільки від білої сталися? Ага, тільки від...
А ще тільки білий насівається.
Ага, ага. Ні, може навіть ще з цього, Лара.
Ні, ще ні разу не було.
Да?
Я беру.
Ага, ось такого білого, ось такого білого куща з білої такої півонії. Може, комусь приглянулося, будь ласка, запи-, напишіть мені там в опису, в описі до, до каналу на сторінці є номера Viber, є номера, є на Telegram ссылочка, на Facebook. Напишіть, будь ласочка, і ми вам зробимо такий кущик. Це десь вересень-жовтень. Гарна корніва, за все це ми вам відповідаємо. Кому буде потрібно, будь ласка. Ціна символічна. Не могла пройти повз цього, гляньте, яка. На півонії сидить, ближче вам покажу. Таке чудо ще не бачила. І не боїться.
Такий монстрик. А це вже, дорогенькі мої, у мене на дачі. І оце така півонія. Я його її кожного року вам показую. Дивіться. Дуже гарна, дуже крупні квіти, дуже великий куст. Дивіться. Ой, так люблю її. Дуже-дуже гарна. А бджілки як люблять. М-м-м. Ось така краса. Мені завжди пишуть, щоб я показала кущ цілий. Зараз я відійду. От так, ще він не весь розкрив свої бутончики, свої квіточки. О, зараз оце тут тіньку, бачите? Тут такий цвіт, добре видно, такий розовий-розовий. Тоді він так само висвітляє крайки і стає такий розово-серебристий. Вітер сьогодні в нас. Ось які чарівні квіти. Це перший піон у цьому році почав квітування у мене в садочку. Піонів буде багато. Це один із перших.
Також починає розкривати свої бутончики. Піончик тонколисний, махрова форма. Ось у мене є кущики розсаджені. Дивіться, які гарні. Молоденькі отакі кущики. По три, по чотири гілочки. Це я осінню розсадила. Ось, бачите, молодесенький. У прошлому році була одна квіточка, а у цьому році вже чотири. Дуже він мені подобається. У нього серединочка, бачите, як розочка, як бутончик. Гарний. А листячко остається все літо таке декоративне, як у ялиночки. Ну, все, мої дорогенькі. Вітер мотиляє. Буду ще щось, щось робити. А вам хочу сказати дуже велике дякую, що ви до мене завітали. Це в мене коніка, бачите, яка гарна. Що ви до мене зайшли на канал у гості, що ви до мене завітали. Всього вам найкращого. Бажаю вам здоров'ячка. Чекаю вас іще в гості. Підтримайте, будь ласка, поставте пальчик вверх. Я вас завжди вам буду вдячна. Всього вам найкращого, здоров'ячка, забігайте.